Увесь світ затамував подих напередодні 2 квітня, анонсованого Дональдом Трампом як великим днем визволення Америки, запровадження нових тарифів. Чому саме 2, а не 1 квітня, американський президент окремо пояснив.
2 квітня – це день визволення для нашої країни. Ми повернемо частину багатства, яке дуже-дуже нещасливі президенти віддали, тому що вони не мали жодного уявлення, що роблять. Я б зробив це 1 квітня, але ви знаєте, що таке 1 квітня – день дурня. Я вирішив, що не хочу цього робити, і зробив це 2 квітня. Це день визволення для нашої країни, тому що ми повернемо багато того багатства, яке ми так безрозсудно віддали іншим країнам, включаючи друзів та ворогів.
На середу Трамп доручив своїм помічникам підготувати урочисту церемонію, повідомляє CNN.
They want to hire the number one student in the school.
Вона пройде в Трояндовому саду Білого дому.
Person comes from.
Трамп буде оточений членами свого кабінету, щоб оголосити масштабні мита, які планує запровадити на імпорт.
Thank you very much. What a great kept and lost and all of the other elements of using it for, but
Після тижнів гучних заяв про тарифи, що супроводжувалися несподіваними поступками, а потім новими погрозами та введенням санкцій на імпорт, які вдарили по союзниках США, таких як Канада та Мексика, ніхто й досі не знає, що саме він скаже. Судячи з його спонтанного спілкування з журналістами, можливо, цього не знає і сам Трамп.
the numbers will be lower than what they've been charging us, and in some cases maybe substantially lower, but we sort of have a world obligation perhaps.
Цифри будуть нижчими, ніж те, що вони брали з нас. І в деяких випадках можуть бути значно нижчими, але, можливо, ми маємо якийсь світовий обов'язок, але ми будемо дуже добрими.
But we're going to be very nice. Relatively speaking, we're going to be very kind.
Відносно цього ми будемо дуже добрими. Хтось сказав про мене днями.
Somebody said that about me the other day.
Він сказав, що не знає мене дуже добре.
He said, who doesn't know me very well?
Він сказав, тому ти така добра людина.
They said, "You're such a kind person."
І я сказав, то скажи це ще раз.
And I said, "Say that again."
Вони сказали, Том, ти добра людина.
They said, "You're a kind person."
Я сказав, там, я ніколи не чув такого раніше.
I said, "I've never heard that before." It was a weird statement.
Це була дивна заява.
I was kind.
Я добрий. Я чув слова, яких не знаю.
I've heard of words that I don't know, I better not tell you.
Краще я не скажу. Знаєте, мене називали багатьма речами, але це якесь інше слово.
I've been called a lot of things, but it's sort of a different kind of a word. It's like an old-fashioned word.
Це старомодне слово.
Які саме тарифи і які країни підпадуть під нові мита, в Білому домі поки не уточнюють.
Чи можуть ці країни щось зробити зараз, щоб уникнути цих тарифів, і чи визначився президент із їхнім масштабом і розмахом?
Well, I think, first of all, unfortunately, these countries have been ripping off our country for far too long.
Ну, по-перше, на жаль, ці країни занадто довго обкрадали нашу країну і досить чітко продемонстрували свою зневагу до американського працівника.
And they've made, I think, their disdain for the American worker quite clear. If you look at the unfair trade practices that we have, 50% from the European Union on American dairy.
Якщо поглянути на несправедливі торговельні практики, які ми маємо, то, наприклад, у Європейському Союзі діє 50% мито на американську молочну продукцію.
You have a 700% tariff from Japan on American rice. You have a 100% tariff from India on American agricultural products.
Японія встановила 700% мита на американський рис, Індія має 100% мита на американські сільськогосподарські товари, а Канада наклала майже 300% мита на американське масло та сир.
You have nearly a 300% tariff from Canada on American butter and American cheese. This makes it virtually impossible for American products to be imported into these markets.
Через це американським товарам майже неможливо потрапити на ці ринки, що протягом останніх десятиліть призвело до закриття багатьох американських підприємств і втрати роботи для значної кількості громадян.
And it has put a lot of Americans out of business and out of work over the past several decades. So it's time for reciprocity, and it's time for a president to take historic change to do what's right for the American people, and that's going
Тож настав час для взаємності, і настав час президенту здійснити історичні зміни в інтересах американського народу. Це відбудеться в середу.
Ця величезна невизначеність є однією з причин, чому фондові ринки розпочали рік з найгіршим стартом із 2022 року. Багато союзників президента Трампа на Капітолійському пагорбі досі сподіваються, що він просто блефує і використовує свою традиційну тактику, вдаючись до крайньої позиції, щоб вибити поступки у своїх опонентів.
There's absolutely going to be short-term pain.
Ви думаєте, що це буде короткостроковий біль?
The president's been clear about that. Everyone has. I mean, if you're going to remodel your house to make it better in the end, it's going to be really annoying in the short term when your house is getting remodeled.
Президент чітко висловив свою думку з цього приводу. Всі це розуміють. Якщо ви збираєтеся відремонтувати свій будинок, щоб зробити його кращим, на короткий термін це буде дійсно дратувати, коли ваш будинок ремонтується і навколо всюди пил від гіпсокартону, і робітники у вашій вітальні.
And there's drywall dust everywhere, and there's workers in your living room. The reality is that remodel has got to happen in order to make things stronger and more stable on the back end. We've had generations now of countries taking advantage of the strong American economy, the strong American workforce.
Реальність така, що цей ремонт повинен відбутися, щоб у результаті зробити все міцнішим і стабільнішим.
That's happened in Western Europe, where they have not had to pay for a military, they have not had to pay for an intelligence construct because we've essentially provided them a free umbrella for security.
Ми маємо покоління країн, які користувалися сильною американською економікою, сильною американською робочою силою.
South Korea is a similar situation. They've had an amazing economy based in manufacturing and technology that has benefited from the fact that we've had 20,000 troops in the 38th parallel for 75 years, allowing them to exist.
Це сталося в Західній Європі, де їм не доводилося платити за військо, за розвідку, тому що ми фактично забезпечували їх безкоштовним дахом безпеки.
So
Щоб там не запровадить завтра Дональд Трамп, Європа має що відповісти, запевнила президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Не задля помсти, а задля справедливості.
Europe did not start this confrontation.
Європа не почала цього протистояння. Ми вважаємо, що це неправильно.
We think it is wrong. But my message to you today is that we have everything we need to protect our people and our prosperity.
Але моє послання вам сьогодні: у нас є все необхідне, щоб захистити наших людей та наше процвітання.
We have the largest single market in the world.
У нас найбільший єдиний ринок у світі. У нас є сила для переговорів.
We have the strength to negotiate.
У нас є можливість відстояти свої інтереси.
We have the power to push back.
І люди Європи повинні знати, що разом ми завжди будемо просувати та захищати наші інтереси та наші цінності.
And the people of Europe should know that together we will always promote and defend our interests and our values, and together we will always stand up for our Europe.
І разом ми завжди будемо стояти за нашу Європу.
Tariffs will just fuel inflation, exactly the opposite of what we wanted to achieve.
Тарифи лише підживлюють інфляцію, що є прямо протилежним тому, чого ми прагнули досягти. Наша стратегія ґрунтується на трьох основних принципах.
First, we are open to negotiations. We will approach these negotiations from a position of strength.
По-перше, ми відкриті до переговорів. Ми підходимо до цих переговорів з позиції сили.
Europe holds a lot of cards, from trade to technology to the size of our market.
Європа має багато карт – від торгівлі до технологій, до розміру нашого ринку. Але ця сила також базується на нашій готовності вжити рішучих контрзаходів, якщо це буде необхідно.
But this strength is also built on our readiness to take firm countermeasures if necessary.
Всі інструменти на столі.
All instruments are on the table.
Занепокоєні майбутніми нововведеннями і в азійських країнах. Найбільша японська судноплавна компанія Nippon Yusen побоюється, що тарифи президента США Дональда Трампа можуть підвищити вартість автомобілів та товарів першої необхідності, що зменшить попит серед споживачів і уповільнить потоки вантажів, заявив її президент Такаї Сога.
Ви запитуєте, хто платить тарифи?
誰が その関 税払ったかというと、最終 的には結 局アメリ カの国民 が 払 うことに なるっていうようなね。
В кінцевому підсумку це американський народ, який платить тарифи, і на це ми хочемо звернути особливу увагу.
ストレ ートにお客様が負担する というわけではないんだけ ども、最終 的 には お 客様 の負担で、そ れが翻ってその実際のもの、実際上 は身動きが変化 することに よって運賃
Не можна сказати, що споживачі платитимуть їх безпосередньо, але тягар в кінцевому підсумку ляже на них, і це у свою чергу обмежить потік товарів. Це наша найбільша турбота. На практиці зміна в русі вантажів підвищить верхню межу тарифів на перевезення
Тому якщо у нас буде незвична ситуація, коли зменшиться обсяг вантажів, а також не буде достатньо вантажного простору, я думаю, що з точки зору судноплавної компанії це може бути можливістю, схожою на ситуацію з COVID-19.
У постійному стресі і американські фондові ринки. Як зміниться ситуація 2 квітня, експерти не беруться прогнозувати.
Сьогодні ми мали дуже, дуже мінливий ринок, дуже волатильний, коли ми тестували низькі рівні, і ринок насправді встановив нові мінімальні значення як для S&P, так і для NASDAQ.
So today we had a very, very choppy market, very volatile, where we were testing the lows, and the market actually made a new low, both on the S&P and NASDAQ. But we seem to be trying to rally off of these lows, which to us means that we're in a testing process.
Але ми, здається, намагаємось відновитись після цих низьких рівнів, що для нас означає, що ми знаходимося на етапі тестування.
Testing processes of lows can actually take weeks or months.
Тестування низьких рівнів може зайняти тижні чи навіть місяці.
So we're in the early stages, I think, of trying to make a bottom in the equity markets, but we still need a little bit more clarity on the tariff front.
Отже, ми, думаю, перебуваємо на ранній стадії спроби знайти дно на фондових ринках, але нам все ще потрібно трохи більше ясності щодо тарифної ситуації.
Ще більше неясність впливає на європейські ринки. Акції стрімко падають на фоні анонсів Трампа. Тарифи, що охоплюють всі країни, змусили Goldman Sachs знизити прогноз щодо ВВП США та єврозони, а також додати ще одне зниження ставок до прогнозів для обох Федеральної резервної системи та Європейського центрального банку.
Ja, das Sentiment heute Morgen an den globalen Märkten ist relativ schwach.
Сьогодні на світових ринках спостерігається відносно слабкий настрій.
Wir sehen am japanischen Aktienmarkt circa minus 4%.
Ми бачимо близько мінус 4% на японському фондовому ринку.
Der DAX öffnet auch etwas schwächer hier, minus 1%, also nicht ganz so schwach wie die japanischen Aktienmärkte.
DAX також відкривається трохи слабше, знижуючись на 1%, тому не настільки слабкий, як японські ринки.
Grund sind die Sorgen um Donald Trump beziehungsweise dessen Aussagen an Bord der Air Force One, entsprechend am Mittwoch ein großes Zollpaket nochmal anzukündigen.
Це через занепокоєння щодо Дональда Трампа та його заяв на борту Air Force One про новий великий пакет тарифів на середу.
Es werden reziproke Zölle gegen alle Länder entsprechend erhoben.
Будуть введені взаємні тарифи на всі країни, і це явно непокоїть ринки сьогодні.
Und das hat die Märkte doch heute Morgen deutlich verunsichert. Der kommende Mittwoch kann große Auswirkungen auf die globalen Aktienmärkte haben.
Середа може мати великий вплив на світові фондові ринки.
Nicht wenige Börsianer sprechen davon, dass es ein Ende des liberalen Welthandels sein könnte.
Декілька фондових аналітиків говорять, що це може бути кінець ліберальної світової торгівлі. Тим не менш, ми побачимо, що буде далі.
Dennoch wird man sehen, was zu erwarten ist.
Отже, сьогодні фондові ринки стартують відповідно до слабкого початку.
Also heute Morgen starten die Aktienmärkte entsprechend schwach.
Логіка запровадження високих мит, інструменту, який домінував у зовнішній і економічній політиці США в ранній період їхньої історії, полягає в захисті внутрішніх виробників, роблячи іноземні товари менш конкурентоспроможними. У деяких випадках розумне та стратегічне використання підвищених мит може бути виправданим, якщо це сприяє розвитку галузей, критично важливих для національної безпеки, таких як виробництво сталі. Однак Трамп, схоже, віддає перевагу грубому та всеосяжному застосуванню тарифної війни. Це створює величезні ризики для економіки, оскільки може спричинити зростання цін на товари, знизити купівельну спроможність споживачів і спровокувати масштабну рецесію. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.